Добрий день, друзі виноградарі. Сьогодні двадцяте квітня, о шостій ранку у нас було плюс три, це північне Приазов'я. Як бачите, виноград у такому стані, що можна вже було б нормувати пагонами. Тобто виламувати, тобто виламувати двійники, тройники, але я цього не роблю останні роки, тому що частенько у нас майже до десятого травня є ризик заморозків. І тому я буду витримувати, хоч це, бачите, це закричав фазан. У нас тут багато закинутих дач, покинутих, і там ото фазани бігають по ним і там живуть, мабуть. Так от, бачите, я всім рекомендую, хоча завжди стараюсь казати, як я роблю, а не як я рекомендую, тому що я такий виноградар, може ще не дуже знавець. От дивіться далі. У такому стані виноградник. І я нормувати поки не буду. Потерплю і постараюсь дочекатись до десятого травня. Бувайте здорові, всім добрих врожаїв.